Привіт, друзі! Сьогодні ми з підписниками будемо грати в Color or Die. Ну що ж, поїхали? Так, нам тут хо- треба ховатися від монстру. Я вже грала в цю гру, але ніколи не проходила до кінця. Тож я зараз хочу пройти до кінця. Ой, я щось не туди пішла. Всі за мною ходять. Ну, це як би зрозуміло. Ой, монстр йде! Треба швидко сюди. До червоної стіни. Давайте! Ні! Всі, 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 всі до стіни. Нет? Ну, хлопець! До, ті- до Т П двадцять чотири. Добре, я рискну, я рискну. Ні, я не буду ризикувати. Я... Ну, досить вже побігла, побігла. Я побігла. Я забігла, я встигла! Ой. Відкрити отвір. Здається, це може відкрити отвір. Давайте швидко, швидко, скоріше, беріть, беріть це, беріть, беріть. Побігли. Відкриваємо цю штучку. Заходимо швидше. Заходимо в оббі і проходимо його. Мені, не знаю, чого мені з шифтом краще. Е, Мені треба зібрати тринадцять кісточок. У мене поки що одна тільки. Так, всі? Всі тут, всі в зборі. Так, ось, ми тут от. Так, блакитний. Натисніть, щоб відкрити. Це ми потім, коли у нас буде блакитний колір. Ой. Так. Стоїмо. Аня там. Кіра. Так, друзі, де ви там? Вже загубились. Одна тільки зі мною за мною ходить. Так. Ой. Е. Так, йдемо. Нам треба знайти зараз помаранчеву двері. Так, піднімаємося сюди. І тут в нас ось така от кісточка. І все, більше нам тут робити нічого. Так, йдемо сюди. Ось у нас ще одна кісточка, і тут си- синя двері. Ой, сюди. У нас вже чотири кісточки. Фух, я встигла! Ви це бачили?
Так. Мені вже каже: "Дарина, ти де?" Ага. Ні, тікаємо. Ні, мене він спіймав. З самого початку тепер проходить, але це нічого страшного, якби. Ще раз пройду. Ой, чого я не взяла краску свою? Безпечна зона. Так. Е, тепер ви можете відкрити двері і ховатись. Си. Але нам все одно потрібно. Так, <laughs> ховаємось всі вже в помаранчевих кольорах. А, він за мною йде! А! Фух, тут добре, що тут була помаранчева стіна. Це прям дуже добре. Безпечна зона ця. Ой, я тут не забрала. Отак. Десь тут має бути ця безпечна зона. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Так. Він за мною гониться, капець. Чекаємо. Ні, тут лише цю штучку. Ні, знову! Блін! Ну нічого, я не так довго це від... відстала, так що зараз пройдемо, не переживай. Так, добре, що у нас кісточки залишилися. Нам вже не потрібно їх знову збирати. Чекаємо. А!
Ай! Ось кісточка! Кісточка! Я знайшла кісточку! Да, і знову ця безпечна зона, де помаранчева двері. Я вже все обійшла. Немає нічого. Так, тут зелена. Ми вже тепер точно на, на пам'ять знаємо, де зелена фарба. Зелена двері, тобто. Не туди. А ось! Ось помаранчева! Ура, я знайшла помаранчеву! У мене тепер жовта є! Так! Нарешті ця місія виконана. Тепер треба не... Місія не, зло... не спійматися монстру. Тепер нам потрібно йти на початок. І там, я бачила, є жовта двері. Так. Йдемо. Де цей початок? О, безпечна зона, єс. Знайшли. Тепер це має бути зовсім недалеко. Так. Вон моя двері. Бачите там? Он. Он там. Он там. Її охороняє монстр. Так. І йдемо в обі. Вау, яке обі! Класне. Велике таке. Сподіваюся, я тут не впаду. Так, ідемо. А. Так. А! Ой, а тут як? А, ось так? Все? Дуже легке обі. Дивіться, скільки, дивіться, як я вже пройшла. Далеко. Причому. Так. Ой, головне тут не впасти. Я тут разочок вже впала. Разочок вже впала. О, в нас зелена фарба і ще одна фарба маленька. У нас зелена фарба тепер.
Зелена фарба, зелена стіна. Все правильно. Так, ми вже знаємо, де зелена двері. Нам знову треба на начало. О, о, сказала на начало треба і одразу прийшла на, на поч- на початок. Так, нам просто треба йти, як я йшла. Просто не як. Ось так от повернути. Повернути, повернути, ось так. Ось так повернути. Ось так. Так. І ось наші зелені двері. Так, нам тут далі березову краску. Ой, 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 він тут. Ой, ой. Ой, мамочки. Тут фіолетова двері. О, тікаймо! О, прийшли. Вон, бачите? Ось так. Ось ця дверка. Ні! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласочка. Фух. Побігла з іншого боку, там спокійніше. Трішки. Так, тут синя двері, не підходить. А, ось синя двері. Так, тікаємо. Ось воно. Так, у нас синя тепер краска. Так, тут все є. І нам треба повернутись? Серйозно? Нам треба повернутись? За синьою фарбою? Ну, це того вартує. Що я вам скажу? Зараз прям дуже не хочеться програвати, бо я так вже давно так вже зайшла далеко, що просто не хочеться програвати, розумієте, друзі? Так, ну випусти нас вже, ну ти.
Випусти. Ну, випусти. Добре, не випусти. Випусти! Ура, він мене випустив. Тут має бути десь синя двері. Ось вона. В мене пила. Так, пила це дуже добре. Нам потрібно тепер в жовту двері піти. Так, нам потрібно на початок. Так, початок, де наш початок? Ні, туди я точно не піду. Вже, вже понятно це все. Понятно навіть слону, що якщо там монстр, туди йти не потрібно. Так, тут safe zone. Є! Тут безпечна зона. Угу, виходить. Тут от у нас оця штука виходить, ми ось так от проходимо тут. В нас все, зрозуміла. Так, тут молоточок потрібен нам. Ми проходимо ось так. І сюди. Ось так от. Хопля. Ой, беремо дошку. І йдемо отак от. Хопля. Опа, оп, хоп, хоп. Так, хопля. А! Раз, два, три, чотири. А! Ух, хоч би не впасти, будь ласка, не падай. Є! У нас фіолетова фарба. Так, виходить, нам треба зараз до фіолетової двері. Двері, так? Так, тепер нам треба йти. Біжимо, десь тут має бути фіолетова двері. Ні, це рожева двері. Де наша фіолетова двері? Де фіолетова двері? О, фіолетова двері, ось. Знайшли ми. Ми знайшли. Проходимо. Забираємо кісточку. І у нас залишається лише одна кісточка. Як ви вважаєте, я прийду чи ні? А!
Так, знову, як ви вважаєте, там залишилася ця дошечка? Будь ласка, хоч би так, вона в мене просто пропала. Так, залишилося. І беремо молоточок. Ні, туди не піду, мені страшно, друзі, мені страшно. Так, ось. І в мене рожева краска. Вау! Поздравляємо! Тепер нам знову треба знайти рожеву двері. І там, мабуть, буде остання, остання фарба. Так. Дивіться, скільки моїх підписників. Якщо ви так само хочете зі мною грати, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ось. Там буде вся інформація, ми зможемо грати разом, знімати відео, ну і так далі. А ще я там буду публікувати е, відео, і ви будете першими, хто побачить ці відео в перших секундах, коли я їх виложу. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже прикольно. Так, оце, да? Далі ось тут, тут йдемо прямо, прямо, прямо. Прямо, прямо. І ось сюди заходимо, да? Там на горі, мабуть. Ні, не сюди. Ой, ще сюди. Так. М-да. Правильно вона каже. Підписниця каже правильно. Так, веди мене, давай, веди, веди. У мене тут ключик. Головне зараз не впасти просто. Головне і від монстра. Ось. Ось! Тут остання. А, я знайшла всі! Тепер я без фарби. Але це нічого страшного. Зараз він пропаде, цей монстр. Це нічого страшного, бо нам тепер потрібно йти вперед. І там десь має бути така кімнатка спеціальна для тих, хто майже вже знайшов усі. Ось ця кімнатка.
А що це за кімнатка? Вау! Тут так класно! А, <laughs> що це за церточки? Там якийсь стул? А що це за стул такий? А, це біла фарба? Щоб дійти до кінця, треба шукати початок. Дякую! Нам тепер треба йти на початок з білою фарбою. Клас. Це означає, що я вже майже перемогла. Головне тільки зараз не програти. Тоді я перемогла. Так, ось так, отут от заховаємось. Фу, зараз прям не хочеться програвати, прям не хочеться. Будь ласка. Давай, Даріна, ти зможеш. Хто за мене вболіває, ставте лайки під відео. А ось біла, біл, біла фарба, можна тепер зайти сюди. Чотири двері, давай ось в оцю зайдемо. Так. Вісім секунд. Головне зараз мені не відволікатись, щоб мені просто не... Нагору треба мені підніматись, походу. А лава то піднімається. Ні! Я не збіжала. Але в мене написано плюс one win. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!